Нубук, ось ці чоботи, да, з е, нубука, е, ну, шкіра. Це, е, це натуральна шкіра, це не ніякий там не кожзам, це натуральна шкіра, але вона якось, виходить, якось е, вивернута назовні, здається. Ну, точ, саме точно я не пам'ятаю як. Ну, здається, якось так от вона вивернута назовні. Ось можете подивитися, да? Ну, що це реальна справжня шкіра. Ось. Ось так воно виглядає. Думаю, на камеру буде видно. Це, мабуть, ви про ці чоботи запитували. Це Caribou Pro, три тисячі шістсот п'ятдесят вони коштують. Верх іде це шкіра нубук, і низ іде галоше з термокаучука. Це резина, яка зберігає свою еластичність і теплоту, що при мінус п'ятдесят, що при плюс п'ятдесят, вона однаково м'яка, еластична і не слизька, вона до льоду ніби прилипає, як, типу як ліпучка, да, на машині, на резині, на колесах резина. Ну, ось такі якість виконання. Всередині у нас тут іде чулок з натуральної овчини, всередині в чулку лежить ще одна устілочка також з натуральної овчини. І під оцим чулком, коли він, він виймається, там ще лежить одна е, устілочка. Хороші якісні чоботи, номер телефону є в описі під цим відео. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть, е, замовляйте. Е, або в шапці профілю є посилання на інстаграм, можете туди заходити, підписуватись, там також багато чого є цікавого.